Да? Ну, тобто можна звернути увагу на щось.
Матюкається, Прийшов і виховує
Трьохрічний.
33-річний хлопчисько виховує мене тут.
Я не прискіпуюсь до слів, да, я до лише інформації, яку людина транслює.
Віку, ви не
Ну, от така ситуація в Україні. Ну, якщо ви звертаєте увагу.
Одразу пролітає це відмазка.
Ні, я просто хочу договорити.
Одразу.
Дивіться, є така ситуація, що в нас трошки дестабілізований настрій суспільства через загальний інформаційний фон.
Давайте.
І мені так дивно на це дивитись, того що, ну, коли початок повномасштабного вторгнення був, всі наче зрозуміли, що загальні інтереси, да, в групі важливіші за якісь інтереси конкретної людини, і конфлікти зараз всередині недоцільні. І от через півтора року я дивлюсь, отак от зі сторони, що у людей